Рибоохоронний рейд е, чи патруля. Будемо зараз їхати до річки Віть, вдоль річки Десна.
Інспектор рибоохоронного патруля Владислав Шарай об'їжджає заплаву лівого берега Десни на межі Новгород-Сіверського і Шосткинського районів.
Щоб не було браконьєрів. Всі притоки, затоки, якщо ловлять сітками, можуть бреднями, руками ловити перевищення ліміту вилова риби. В основному карась іде, коли от руками ловлять таке. Щучки маленькі, які не по розміру будуть йти.
Владислав з помічником оглядають заплавні озера, берег ріки. Їх увагу привертають стежки, що ведуть до водойм. До гирла річки Віть, місця, де вона впадає в Десну, інспектори минули близько двадцяти кілометрів луговими дорогами і не зустріли жодного рибалки. Валерій – перший рибалка, якого зустріли у рейді. Чоловік ловив спінінгом на Віті.
Знаєте ж о нових штрафах? Ще ні?
Валерій полює на щуку і окуня. Такси на щуку зросли в десять разів, на окуня майже в двісті. Тобто понад три тисячі гривень завданих збитків треба сплатити за кожну незаконно пійману рибину. У випадку Валерія це якщо спіймаєш більше трьох кілограмів, але садок Валерія порожній.
Буде по карману бить. Так що три кілограми як положено, щоб ловили, не переловили.
На озері Вовче інспектори помітили другого чоловіка.
Рибоохоронний патруль. Чим ловили?
Ничем.
Нічим?
Ні. Заснимайте, пожалуйста.
Заборонених знарядь лову не знайшли. Микола Салок каже, приїхав витягнути човна на берег. Розповідає, він рибалка і мисливець. Підвищення такс за незаконно пійману рибу не підтримує.
Конечно.
Звичайно, і всі рибалки проти. Навіщо пригнічувати народ? Народ і так бідний.
Додає, дозволив би навіть лов риби сітками за певних умов.
Если бы они были...
Якщо були б картки на рибу, як картки на відстріл я беру, я їжджу стріляю, то хай і на рибу дають. Менше сороковки і шістдесятки сітки не можна, а то двадцять п'ятою, п'ятнадцятою ловлять рибу. Що то за рибалка?
Як ви ставитесь до електролову? І взагалі...
Это...
А це треба заборонити на всю катушку.
Сергій ловить спінінгом на озері Горіхове. Жодної рибини за день не спіймав. Збільшення штрафних такс за незаконно спійману рибу підтримує, бо сподівається, що тепер рідше ловитимуть сітками та електроловом.
Нормально. Нормально, коли сітками ловлять риби менше, і постійні зачепи, витягуєш сітки.
Це заплавне озеро не має назви. Найбільше рибалок зустріли тут. Всі ловлять карася. Це улов Юрія за кілька годин. У відрі карась сріблястий.
Такса за нього зараз тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривна. Якщо буде перелов риби більше трьох кілограм.
А була?
А була сімнадцять гривень.
Плохо, конечно. В наше время по нашим зарплатам.
Це погано в наш час. З нашими зарплатами такі ціни. Під час нересту ще нехай би.
Нові такси за незаконний вилов більшості прісноводних риб і раків стартують від півтори тисячі гривень і вище за голову.
Наприклад, наведу Харків, і, м, водолаз піймав триста е, особин рака. І тридцять можна ловити, тридцять йому відсчитали тридцять, а двісті сімдесят йому посчитали як браконьєрське, тобто перевищення ліміта. Йому насчитали вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Не знаю, чим він буде платити, але йому насчитали.
На Чернігівщині з дванадцятого жовтня з початку дії нових такс на рибу зафіксували два порушення – лов сітками. Вкупі тридцять кілограмів риби виловили браконьєри на вісімдесят тисяч гривень збитків. Відкрита одна карна справа. Як сказав Микола Каленюк, за старими таксами це було б кілька тисяч гривень нарахованих збитків і адміністративна відповідальність. Олексій Косипчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.